Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас перша година ночі, вже шістнадцяте листопада. Тільки у нас включили світло, і сьогодні ми коротко поговоримо про всі ті обставини, які тривають вже з вечора, відколи на територію Польщі попало дві російських ракети, які вбили двох поляків. Всі деталі дивіться далі у відео. Не забувайте підписуватись на канал і ділитись цим відео в себе в соціальних мережах. Отже, все почалося з того, що сьогодні після масованої найбільшої від початку війни ракетної атаки Росії, дві ракети попали на територію Польщі, і вони попали на ферму в місті Пшеводу в Люблінського воєводства. Це практично на кордоні з Україною. І все почалося з цього. Як я вже сказав, було вбито двох поляків, там потрапили в якісь трактори, якісь почали горіти зерносховища і так далі. Одразу ж після цього була реакція Польщі. Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, а також президент Польщі Анджей Дуда скликали зустріч Комітету національної безпеки Польщі. Вона тривала там буквально декілька годин, після чого одразу ж було активовано четверту статтю НАТО, за якою один з членів НАТО має право скликати е, таку собі раду НАТО, яка пройде завтра, ну тобто вже сьогодні о дванадцятій нуль нуль за польським часом, е, де будуть обговорюватись питання, як відповідати на дану агресію і як взагалі діяти далі. Тому як конкретно в цій ситуації була, ну якби інцидент стався безпосередньо на території країни, яка входить до НАТО. Тобто, якщо говорити просто, Росія напала на НАТО. І далі може бути все, що завгодно, тим паче, що як Моравецький, так і Дуда дуже негативно налаштовані проти Росії, і вже багато місяців Польща готується до збройного конфлікту, який, ну якби вони розуміли, що це рано чи пізно має статися. Звісно ж, будемо дивитися, як будуть розвиватись події, і все стане ясно плюс-мінус після того, як сьогодні о дванадцятій нуль нуль пройде оця зустріч з іншими представниками країн НАТО. Також Дуда вже провів нічні переговори з Байденом, нічні переговори з Зеленським, можливо, ще там з кимось говорив, можливо, і Макрон до нього зателефонував, але Дуда не брав трубку. Про це ми не знаємо, можливо, буде інформація трошки пізніше. Також поступила інформація про те, що було перекрито абсолютно всі пункти пропуску в Підкарпатті зі сторони України. І про це заявили представники Бещадського відділу прикордонної служби Польщі. Там говориться про те, що ніхто не може ні заїхати до Польщі, ні виїхати з неї.
Також вже от з останніх новин, які прийшли буквально декілька хвилин тому, говориться про те, що на місці вже декілька годин працюють поліція, прокуратура, різні представники військових структур, і вже було підтверджено зі слів польського журналіста Матеуша Лаховського, який написав в себе в Твіттері, що після ідентифікації уламків ракети на місці подій було визначено, що це були уламки ракети ікс сто один. Нагадаю, що такими ракетами Росія вже багато місяців обстрілює Україну, і сьогодні, власне, з акваторії Каспійського моря ці ракети також запускалися, і не дивно, що вони попали на територію Польщі. Питання далі залишається тільки одне, чи це було випадковість, чи це була спеціальна провокація і це все було заплановано. Саме це питання ставлять військові експерти з Сполучених Штатів Америки, бо у випадку, якщо це було сплановано, то в такому випадку НАТО просто не може не відреагувати. Якщо ж буде, я не знаю, яке має бути підтвердження того, що це було там якось випадково, я в це просто-напросто не вірю, тому як ікс сто один це є над, ну, просто високоточні ракети, і не можуть вони залетіти на територію іншої країни і попасти прямо в людей, а не десь там навіть в поле. Тому подивимося, але я думаю, що є такий варіант, що навіть якщо Польща буде хотіти якось відповідати на оцю агресію, то Сполучені Штати можуть якось це стримати, так як вони, в принципі, стараються стримувати Україну, не даючи там якусь далекобійну зброю і так далі. Тобто Штати все одно з іншої сторони трошки побоюються ескалації цього конфлікту. Зараз будемо дивитися, поки що я вам публікую оце відео. Якщо найближчим часом зараз будуть ще якісь нові подробиці, нові нюанси, я обов'язково запишу ще. Не знаю, чи сьогодні буду спати, бо як, як для мене це дуже і дуже важливий момент і дуже такий е, переломна така подія в е, нашій україно-російській війні, е, починаючи від двадцять четвертого лютого, тому як це перший підтверджений інцидент того, що Росія е, пробує якось там замахнутися на територіальну цілісність НАТО і якось їх провокувати. Можливо, це робиться навіть на фоні того, що вони здали Херсон, і зараз їм треба якось е, змінити вектор цієї агресії для того, щоб потім перед своїми ж громадянами виправдати, що от ми не тільки з Україною воюємо, а ми воюємо і з Польщею, і з НАТО, і так далі. Тому ми програли. Свої коментарі обов'язково пишіть під цим відео, я буду старатись вам записувати найсвіжіші новини сьогодні. Буду вдячний за будь-які коментарі, за репости, друзі, обов'язково. Дякую всім, хто дивиться відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного вечора, гарної ночі, спокійної ночі і до нових зустрічей!